Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні буде відео про порожні банки косметики, яка в мене закінчилась за квітень місяць. Хоча квітня пройшло тільки 2 тижні, тобто середина зараз квітня, але в мене вже стільки цих порожніх баночок назбиралось, що я вже хочу їх пошвидше вам показати і викинути на смітник. Якщо в мене до кінця місяця ще щось не збирається, звичайно, зніму, так би мовити, другу частину порожніх баночок. Ну, давайте дивитися, що у мене закінчилось. Перше покажу ось такий гель для душу, це від Oriflame Love Nature. Це взагалі-то був такий гель для душу скрабуючий з мікроскрабинками. Він був малиновий з м'ятою, дуже мав приємний аромат, по об'єму 250 мл. Єдине, що мені не вистачало цих скрабуючих частинок, їх було дуже мало, тому скрабував він <laughs> так собі не дуже. Але гель для душу був приємний, мені сподобався. Так. Далі закінчилися ще два геля для душа, ось такі. Я їх не купувала, мені дали безкоштовно. Я їх використала як рідке мило, перелила в таку з дозатором баночку і так їх використала. Один ще в мене в використанні, а один уже закінчився. В принципі, непоганий, добре миє руки. Так, тут по 250 мл. Ось. Далі для тіла у мене ще закінчився ось такий лосьйон Naturel від Farmasi, це з морськими мінералами. Тут був об'єм 200 мл, мені подобається цей лосьйон, добре працював, у мене такі самі є ще креми для рук, давайте їх відразу покажу. Ось, і разом поговоримо. Так само три креми для рук закінчились, я їх використовую і як крем для рук, і як крем для ніг. До речі, в них одинаковий аромат, і, в принципі, в мене таке відчуття, що лосьйон і крем для рук – це щось одно то саме, <laughs> просто то заливають в лосьйон, а то в крем для рук. Можливо, крем для рук трішечки плотніший, ну, але зовсім трішки, а можливо і ні, можливо, такий самий. Ну, в принципі, мені сподобався, що і лосьйон, і що креми для рук теж добре працювали. Аж три штучки у мене закінчилось, хоча пройшло тільки 2 тижні. Ну, правда, дві штуки у мене ще було з березня, їх вони вже були по половинці, а ось третій я закінчила таки повністю цього місяця. Так, ще в мене закінчились два скраби. Ось відразу вам покажу. Так, перше поговоримо про цей Green Barb. Ось такий величезний у мене закінчився. Він у мене швидше, на початку місяця. Тут 150 мл. Мені сподобалася сама упаковка, було дуже зручно доставати з такої банки. Він мав дуже приємний аромат, якийсь такий з кислинкою. Взагалі тут написано, що тут якісь цитрусові фрукти.
Ну, він так і пах такою кислинкою. Але що мені не сподобалося, він був такий кремоподібний і в ньому дуже мало було скрабуючих частин. Тому розхід в ньому був взагалі не економний, а такий навіть дуже швидкий. Дуже швидко я його використала, хоча об'єм тут такий непоганий. А другий скраб ось такий після того я взяла у використання, ось так він називається. Тут всього-навсього 50 грам, але він теж мені сподобалось так з баночки витягувати. Мав приємний аромат, якихось, знаєте, таких, як сухофруктів, щось таке. І цей скраб мені сподобався набагато більше, тому що в ньому було таке величезне скупчення скрабуючих частинок, і він був такий, знаєте, як цукровий скраб. Ну, дуже добре скрабував шкіру, мені сподобалося. А тут написано, що тут йде в склад троянда і лічі. Ну, так, дуже приємний аромат мав, мені сподобався. Єдине, що дуже його мало, тому я його десь за днів 10 закінчила. Навіть, можливо, менше, тому що не пам'ятаю, коли точно цей закінчився, наскільки цей раз стало, ну, на декілька разів всього. Так, давайте тепер подивимося, що у мене для волосся закінчилось. Для волосся закінчився ось такий маленький шампунь. Мініатюрка, мені приходив він в наборі, 50 мл. Мені сподобався, але єдине, що вистачило його тільки на 3 рази. Ось. А так, шампунь хороший, не сушив волосся, добре промивав і мені сподобався. Так, давайте поставимо його тут. Так, далі ще для волосся закінчилась ось така маска. Це маска чи що, реконструктор з кератином. Тут 50 грам, теж вистачило мені не набагато. Ну, на місяць якраз її вистачило, тому що написано, що потрібно її використовувати тільки раз в тиждень. Я так і робила, хоча голову я мию 2 рази в тиждень, але другий раз я користувалася чимось іншим. Зараз вам покажу. От в такій було тюбі, я її повністю використала. Ну, отже, мені так на 4 тижні вистачило, і мені дуже подобалось після цього використання, як виглядало моє волосся. Воно було таке якесь живе, шовковисте, гладеньке, напитане. Мені дуже це сподобалось. Десь мені попадалася теж ця маска в наборі, я її сама не купувала. Так, а що я їй на зміну використовувала, то це ось такі кондиціонери від L'Occitane. Їх двох мені вистачило теж не на 4, а на 5 разів. Так, на 2,5 рази одної баночки вистачає. Цей кондиціонер мені взагалі не сподобався. Ось такий він, тут 35 мл, тобто разом 70 мл. Ну, я його просто використала, тому що після цього кондиціонеру я ще наносила олійку для волосся. У мене зараз від Wella в користуванні дуже класна. Вона Ну, <laughs> рятує після будь-якого засобу волосся. А оцей кондиціонер, таке відчуття було, що я взагалі нічого не наносила, що я просто помила голову шампунем і забула щось нанести, бо волосся було таке якесь жорстке, сухувате, якесь таке, ну, я кажу, так би я забула нанести якийсь догляд. І мене от єдине, що рятувала та олійка, так я, якщо б я після цього кондиціонеру нічого не наносила більше, то волосся б було в жахливому стані, тому я би ним не користувалась, просто попробувала два рази, і я би вже другу банку точно не відкривала. А оскільки була та олійка, тому я докористувала, ну, я би не купувала цей кондиціонер, тому що він ні до чого. Так, далі, що в мене закінчилася зубна паста, покажу, і будемо переходити до обличчя. Вроді для А, ні, ще один крем для рук я зараз покажу, забула показати. Ось така зубна паста закінчилась, сигнал називається. Це відбілююча, непогана зубна паста, добре працювала, 75 грам, здається, тут. Ось, відбілюючого ефекту я від неї ніякого не бачила, але я ще жодної зубної пасти такої не зустрічала, щоб був такий явний відбілюючий ефект. А так, в принципі, як зубна паста працювала непогано. Так, далі. Далі ще покажу один крем для рук і будемо переходити до обличчя. Ось такий в сумочці в мене був крем для рук. Мені сподобався. Ось так називається він. Тут, скільки тут грам? 30 мл. Мав дуже приємний аромат, був такий достатньо плотний, гарно напитував ручки. І от буквально сьогодні від мене закінчився. Ось. Так. Далі давайте переходити до обличчя. Для обличчя у мене закінчились ось такі серветки від Sephora. Це для зняття макіяжу. Їх тут було 10 штук. Спеціально я би їх не купувала. Так як вони мені попались в наборі, я їх використала. Можливо, десь в дорогу брати і зручно змивати макіяж, ну, але так як вдома, то я просто їх використала, бо вони в мене були. А так, мені зручніше і більш краще знімає макіяж. Це або гідрофільна олійка, або якийсь гідрофільний бальзам. Так, якось так. Ну, використала, кажу, а спеціально би їх не купувала. Так, закінчився у мене ще ось такий гідрофільний бальзам. Це від Beauty Bay, ось так, очищаючий бальзам він називається. Тут 90 мл. Так, він іде, ось, ну, тут його вже немає, він іде тут з лопаткою. Так, зараз, якщо витягну, то покажу. Якщо відкрию, так, відкрилось. Ось така лопатка йде в комплекті. Більше, знаєте, не буду брати цей бальзам, тому що він нестабільної якості. Тобто банка від банки відрізняється. Наприклад, деякі от зовнішньо вони одинакові, бо я купляла декілька штук, в мене було, здається, 6 таких бальзамів, вже це останні.
То один раз мені попадався, що був білого кольору, один раз жовтого. Той, що жовтого кольору, він був більш приємний аромат. Оцей, до речі, білого був. Він якийсь такий не дуже приємний аромат, це раз. Потім цей бальзам то нормально наноситься і розподіляється, то бувають якісь такі комочки засохлі, що важко розподіляються. Ну, одним словом, хоча я його не дуже дорого купляла бюджетно, здається, 5 чи 6 євро. А так повна вартість 9, здається, чи 8. Ну, ще за 5 можна купувати, мабуть. Ну, за 9 це не варто. І, ну, я поки що зупинюся, вже на Beauty Bay цей бальзам не буду купувати. Більше у мене зараз багато є в запасі різних бальзамів, але на майбутнє буду щось новеньке шукати, цей більше брати не буду. Так, далі в мене закінчився ще ось такий тонік Hello Body 100 мл. Він був ось такий в формі спрею. Мені він сподобався, він добре зволожував обличчя. І його можна би було навіть так, знаєте, використовувати як спрей для обличчя, щоб освіжати обличчя влітку. Але я такими штуками не користуюся, тому використала як тонік. Як тонік він добре працював, мав дуже приємний аромат, ну і об'єм 100 мл. Так. Далі. Що показати далі? Давайте. Я ще забула показати для тіла два дезодоранта в мене закінчились. Ось такі. Один був твердий, ось цей. Мені він сподобався, він добре працював. Єдине, що тут така система, бачите, треба так пальцем... Ой, я його вже відкрити не можу. Пальцем ось так підпихувати, знаєте, щоб він вверх. Ну, краще би була якась така система, яка крутиться чи щось таке. Так не дуже зручно, але, в принципі, твердий дезодорант я люблю. Єдине, що його тут дуже мало, і він в мене дуже швидко закінчився. А так дезодорант класний. Що я не можу сказати про цей дезодорант? Це був кульковий дезодорант, він якийсь натуральний, аромат в нього такий не дуже не з приємних, скажімо так. І він дуже такий скупий. Ось цей дозатор, ця кулька дуже скупа, він дуже мало видавав того дезодоранту, і треба було дуже довго <laughs> стояти і намазувати, намазувати його на шкіру, тому що він практично нічого не видавав. І це трохи, скажу вам, бісило. Але так, в принципі, він працював добре, весною, ну, добре справлявся. От він в мене якраз за квітень пішов. Я спочатку цей використала, він десь в мене в перших числах квітня, а потім почала цим користуватись, ну от, навіть на 2 тижні не вистачило, бо дуже маленький тут об'єм, 15 мл. І приходилось отак намазувати. Але який плюс, що цей дезодорант не був ніякий не липкий, не такий мокрий, що треба довго сохнути. Швиденько сох, і це мені подобалось. І тому так. Він мені попадався в якомусь наборі, я його спеціально не купувала і купувати <laughs> не збираюсь, скажімо так. Далі Давайте подивимось. А, ще ось така в мене міцелярка закінчилась малесенька від Payot. Теж мені в наборі приходила. Хороша міцелярка, єдине, що дуже маленький об'єм, 20 мл. І мені її вистачило, я знімала нею тільки макіяж з очей, напевно, на 3 рази. На 3, ну, можливо, на 4. І тому дуже швидко закінчилась, просто показую, що закінчилась. І вона мені сподобалась. Так, далі давайте покажу сироватку. Сироватка у мене закінчилась ось така. Це вона теж мені приходила в наборі, тут було 15 мл. І я про неї якось в одному з відео розказувала, що вона у мене вилилась. Вона, не знаю, чи прийшла мені розкручена, чи що. Ну, вона була неповна, десь її було ось так половину. Частина вилилась, але вона, напевно, і не мала бути зовсім повною, бо тут тільки 15 мл. Ну, десь, напевно, мілілітрів 7-8 залишилось, і я її використала. Вона мені сподобалась, вона добре зволожувала шкіру, вона була такого жовтого кольору, приємний аромат якогось чаю. І вона була така, знаєте, поживна, як олійка. В принципі, мені сподобалось. Ось так вона виглядала. Так. Далі, ще я закінчила теж тут ось такий набір. Тут іде сироватка і крем для обличчя. Сироватка мені дуже сподобалась. Це сиворотка з гліколевою кислотою. Зараз покажу, як вона виглядала. Ось така. Ось 5 мл, десь мені вистачило теж десь на днів 10 вистачило. А крему мені вистачило на 5 днів менше. Тут теж 5 мл, ось такий крем. Крем мені не дуже сподобався. Він, знаєте, був такий, я не знаю, чи в ньому там якийсь такий трішки, знаєте, як гумовий. Такий, він був як пудинг. <laughs> Так от, як його трогати, він так якби відштовхував палець. Ну, не дуже мені сподобався цей ефект. І, ну, сироватка мені більше сподобалась, але, в принципі, теж, мені здається, цей набір мені <coughs> приходив в подарунок від Sephora, <coughs> коли я там робила якусь покупки, і мені приходив цей набір в подарунок. Ну, от, закінчився, в принципі, сподобався. Ну, сироватка більше сподобалась. Далі у мене закінчились дві маски для обличчя, ось такі від Avon. Одна маска плівка ось ця, і ось ця це така напитуюча маска з олією африканського дерева ши. Значить, ось ця маска-плівка мені сподобалась, вона добре працювала, швидко сохла. Я коли її відклеїш від обличчя, це не боляче, тому що, наприклад, така ж є маска-плівка від Farmasi, то щоб відірвати від обличчя, це дуже боляче, то ця ні, ця взагалі не боляче, тут 75 мл, в принципі, непогано. У мене <coughs> ще є така сама одна.
Так, а ось ця мені взагалі не сподобалась. Тут був дуже неприємний аромат, якийсь такий, якийсь, такий, знаєте, якби печиво аромат з одного боку, а з другого боку таке ніби щось підпорчене. Я не знаю, мені цей аромат взагалі не сподобався. І маска мені не сподобалася чим? Тим, що вона дуже складно змивалася. Вона взагалі таке відчуття, що не впитувалась в обличчя, а так якби залишалася зверху, якусь утворювала таку ніби плівку. Ну, і взагалі, я от її вже думала викинути, а потім якось, ну, <laughs> докористувалась все-таки і закінчила. Я би її самостійно не купувала. Це мені вона дісталася від сестри, вона як переїжджала, залишила, а так я би самостійно це не купувала. Так, забула ще для тіла показати ось таке мило я поставила зараз для рук, мию. Мені сподобався дуже аромат, ось цей від Ritual, але шматочок тут зовсім маленький, всього-навсього 25 грам. У мене ще є одне таке, теж мені приходив в наборі. Так, ще покажу, викидаю ось такий крем сонцезахисний Бомої з SPF 30, жахливий крем, <clears throat> він взагалі не впитується в обличчя, він прям такими смужками білими на обличчі залишається. Взагалі жахливий, і, ну, я його два рази попробувала, тональний на ньому будь-який скочується, ну, я два пробувала, ну, аромат непоганий. Неможливо ним користуватися. Я потім залізла в інтернет почитати відгуки, і, виявляєте, цей крем коштує 22 євро. І теж, і всі люди пишуть, що неможливо ним користуватись. Не знаю, для чого воно придумано. Я навіть не можу його для рук чи для ніг, тому що він не впитується. Одним словом, викидаю ось такий крем. Ну, шкода, звичайно, але ніякого примінення йому я, на жаль, не знайшла. А ще один ось такий крем в мене закінчився <coughs> з SPF 30. Цей мені сподобався. Він був такий з тонуючим ефектом. Але, ну, він, знаєте, перекривав не дуже, слабенько перекривав, тому поверх нього я наносила ще тональний крем, хоча можна було і так, знаєте, як не робиш макіяж, то от нанести цей, так чуть-чуть затонувати обличчя. Але він ще дуже добре зволожував і шкіра була дуже сяюча. Тому він був такою ще дуже хорошою базою, так, під тональний крем. Особливо у мене є, наприклад, матуючий тональний крем. Зараз вам я, до речі, його покажу. Це ось такі пробники від Farmasi Stay Matte. Бачите, я їх взагалі ще перелила їх в баночку і ще змішала з таким CC-кремом від Farmasi. <clears throat> Тому що оцей матуючий, ну, я не знаю, я не можу наносити собі на обличчя, це жахливо виглядає якоюсь маскою на обличчі, тому я змішую CC-кремом і, наприклад, ось такий ще під низ крем, і тоді цей тональний непогано виглядав. І ось так я і використовую. І ще змішувала от з таким хайлайтером. Такий заміс робила, і він в мене, до речі, вже закінчився. І Хайлайтер мені сподобався, але тільки в такому плані, як замішувати в тональний крем. Тому що як самостійний засіб він мені не підійшов, він надто золотий, надто темний для мене, тому я тільки так його використала. Так, ми вже перейшли до декоративної косметики, я вам ще не все показала з догляду. Також з догляду у мене закінчився ось такий скраб для обличчя Origin. Класний скраб, добре скрабує, дуже багато скрабуючих частинок, тому вистачає надовго, хоча тут 15 мл. Я його розрізала і повністю використала. Так, і давайте покажу ще, які у мене креми закінчилися. Так, перший крем це ось такий для обличчя від Avène, 10 мл. Такий мав дуже легку текстуру, добре впитувався, мені сподобався цей крем. Далі ще закінчила один крем від Clarins, ось такий мультиінтенсив, нічний крем, теж мені сподобався, мав приємний аромат якоїсь троянди, дуже смачний аромат і класно працював, класно живив шкіру. А от який мені не сподобався, це ось такий від Estée Lauder крем. Так, а де кришечка? Ось. Так, дві штучки у мене закінчились. Я на обличчя не могла його використовувати. Він був такий занадто плотний і теж погано впитувався в шкіру, і тому я його використала на шию і зону декольте. Ось такий тут по 5 мл дві штучки. Так, далі ще покажу туш, і на цьому будемо закінчувати. <clears throat> Закінчилась в мене ось така туш від Oriflame. Так, зараз вам покажу щіточку. Так, спочатку я цю туш дуже хвалила, вона мені дуже сподобалась. Ось така щіточка. Перші 2 тижні вона, ну, розкішно працювала. Вії були такі, ніби дійсно накладні вії, такий ефект накладних вій. Кожна війка окремо, видовжена, витягнута, гарно укладена, підкручена. Я просто була в захваті від цієї туші. І я навіть хотіла купити собі в запас ще таких 10 штук. Я вже з продавцем домовилась, там просто ще були якісь переписки з нею з України. Думала, мама приїде, мені привезе. Але пройшло 2 тижні, і що сталося? І я бачу, що ця туш перестала так малювати. Вона взагалі, ну, ефект пропав накладних вій. Я її почала, вона так би підсохла. Ну, за 2 тижні це дуже швидко. Я її почала розбавляти з міцеляркою. Вона краще почала, звичайно, малювати, але все одно вже того ефекту не було. Я її якось ще місяць домучила, тому що я її ще відкрила, я нею цілий березень користувалася, ну, рахуйте, 2 тижні квітня, може 10 днів. Ну, от десь до 1,5 місяця я її домучила і вже викидаю, тому що неможливо нею користуватись. І за два, ну, тільки дуже шикарно вона працювала 2 тижні. Тому я її не можу рекомендувати.
І я її, звичайно, відмовилася і не купувала в запас. Буду щось шукати новеньке. От стільки в мене закінчилось порожніх баночок. Пишіть, що з цього пробували ви. Якщо, звичайно, ще будуть порожні баночки, то буде ще друга частина, але це вже буде, мабуть, на початку травня, якщо буде. А якщо ні, то ні. Ну, подивимось. Я думаю, що ще має бути. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!